Всім привіт на каналі Мир голубівництва. Сьогодні в мене восьмий день тренування голубів буде. Зараз покажу, як вони себе поведуть на восьмий день. Я ще сьогодні до них не заходив, тільки з роботи прийшов. Ну що, погнали. Так, зараз ось відкрию. Так як я вже й показував, я розділив їх, білих сюди і лимонних, світлих, так скажем. Чорні у мене віддільно. Зараз хочу випустити чорних. Знайшов ось бамбукову цю свою паличку любиму. І ось так відкриваю двері. Йду до круга. Беру корм і починаю сипати. Ось так на восьмий день тренування. Чорних я ще тут не всіх зняв, штук троє, по-моєму, на булавках. Вони такі резві, вчора зривалися, прям літать. Бо всі розлетяться, якщо з круга, то тоді так, то тоді не вернуться. Ну як вернуться, тільки важко їм будеш бігати, переживати. А так троє, наприклад, на булавках сидять, вони не злетять і вони на кругу сидять. А тих, які злетіли, там 5 штук злетіли, значить, і вони бачать ті голубів, які на кругу, і сідають до них. Ось так зараз годую, хвилин 5 вони гуляють на кругу.
Білі вони вже хотять теж. Так, двері. Двері обов'язково. Я закриваю, не забувайся. Ось двері відкриті. Закрив. На те время, поки вони гуляють, двері закриті. Давайте вкратце розкажу, як я треную голубів по-бистрому так підітожу. Переселяю їх в ось такі голубятні. Розміри потім вам скажу, невеличкі голубятні, я під себе робив, щоб і голубам хватало місця. Десь приблизно метр на метр, там вони по ширині і по висоті, щоб можна було удобно зайти. Ось ви бачите, що робить. Переселяю їх, днів 5 вони сидять в голубятні. Кормлю розплодовим кормом, щоб вони набрали. Ну, теж по голубах треба дивитися, як вони себе відчувають. Кормлю розплодовим кормом, потім на день шостий починаю. Ну, да, на день шостий починаю їх випускати на круг. Виганяю на круг там. Починаю годувати на кругу. Потім днів 3-4 вони там привикли вже до круга. Їсти на кругові. Можна знімати шпильок. Ну, сажу ж на шпильки, сажаю і починаю ганяти їх на круг. Потім дня 3-4 знімаю їх шпильок. І ганяю без шпильок. Або там пару голубів оставив шпильками і ганяю їх отак без шпильок. Ось 8 днів я їх ганяю. Раз у день. Вигнав 5 хвилин. Ну, спочатку я там по 15 хвилин, як було время. Можна, щоб вони більш привикли. Зараз все сьогодні нема. 5 хвилин поїли вони на кругу. Тримаю їх раз у день годую. Тепер. Тоді два рази в день годував, зараз раз у день годую. І все, щоб вони були голодні. Ну як голодні? Раз у день я їх досита кормлю, і щоб навіть трошечки оставався корм. Щоб вони там до ночі його з'їдять. Там трошки геть там.
Небагато, отак десь, щоб оставалося в кормушечки. Ну і вони до ночі його з'їдять. Щоб я тоді розумію, що голуби всі наїлись добре. Ось так зараз. Пів дози я їм даю на кругові приблизно. І чекаю, стою над ними, щоб вони походили, пороздивлялися. Вже бачите, я їх 4 хвилини вже тут ще та й тримаю. І ось так. І сьогодні восьмий день, ось такі результати. Ось таке вони чудять у мене. Нічого не приукрашено. Головне за ними дивитися, щоб вони вертались одразу на круг. Спеціально я їм зараз ось не сиплю корм, щоб вони одвліклись і понімали, вокруг обдивились, так скажемо. Начали там. І все, він рветься вже в голубятні, бо він розуміє, що в голубятні може бути корм. Назад. Обов'язково направляєш назад його не спіша, дивишся по поведінню голуба, що він, якщо злетів голуб, стоїш, не чекаєш, поки він сяде, щоб всі не злетіли. Сів, потім потихеньку його підганяєш. Ну, зараз на восьмий день вони якби вже не такі жохані, вони самі вертаються на круг. Достатньо підійти просто. І все, він одразу біжить на круг. Це там з-під одної пари в мене такі характерні якісь. Що той год були. Вічно неслухняні, кудись летить, біжить кудись. Подивимося, що вони цей год будуть показувати. Ну, ось так. Ось, бачите, хоче назад. Ну і сідає на круг. Направлять обов'язково. Обов'язково. Я ногами не махаю, там, руками не розмахую, просто підходжу тихенько або з паличкою. І вони зразу на круг. Підходжу так до нього. І вони на круг зразу. Так, ну що, зараз запустю їх. Відкриваю. Ставлю свою приспособу. Оцю дощечку. Ну, хоча вони вже і так, я думаю, будуть заходити. Ну, на всякий случай ставлю поки що.
Беру паличку. А, насипаю їсти їм. Вони гуляють поки що, поки я ці всі процедури роблю. Насипаю їм їсти. Все треба, хочу це, кормушечки сюди другі. І прибирати їх краще. Насипав їсти. Теж треба дозу знати. Наприклад, скільки в мене там 10 голубів, і знати, скільки вони з'їдають, от скільки й сипать. І насипаєш ту дозу собі. І все. Ось так паличку взяв. Все, достатньо все мені підійти. Я навіть нічого їм зараз не роблю, просто йду ззаді них. І ось так вони всі біжать дружненько. Вони вже знають, що тут теж їда. Все, і вони їдять. Дивіться, водичка тут стоїть з вітамінами. Так, тепер зараз буду білих випускати.
But still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget. I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A lie so easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore from ash to glow.
Ось теж цікавий момент, що тільки що я, наприклад, ось їх гукав на круг, свистів, да, я їх так привчаю. І дивлюсь, вони наче трошки бояться. То я беру і відходжу пару шагів назад. Ну, дивишся по голубах, якщо вони бояться, то оп, трошки відійшов, щоб вони підійшли до корму. Щоб на таке розстояння, яке вони не бояться. Далі підходжу. І вони ось їдять.
So easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come.
I felt so young and never call the name you wore from ash to glow. I fall in love. Distance, we've got distance to blame. Anytime it blows your mind. Distances can put on a flame. Loving all that's far, we better keep apart and find some way. The hardest words to understand, alas, so easy to pretend.
Всіх я білих світлих зняв з булавок. Ну і вони добре себе ведуть, ніхто там не тікає нікуди. Все гуляють, все добре з ними. Ось я чекаю ще пару хвилинок. Собаки прийшли якісь. Вони злякали трошки. Ну нічого, це треба, щоб вони привикали теж. Ну, я думаю, з завтрашнього дня можна починати другий момент тренування. Так що оставайтесь зі мною, буду показувати, що далі я буду робити в деталях. Наживо я сьогодні без всяких приукрас показав те, як воно є, як происходить ось день. Ну, якщо б в мене було більше і тепліше на дворі ще було, то може б я дав би їм більше і більше времени, у мене було б взагалі сьогодні, то я б їм більше дав би погуляти на кругу, щоб вони більше викалися. Там минут 15 хоча б, щоб вони там погуляли. Взагалі, як я тут працюю, наприклад, на участку, щось там обрізаю, роблю, то вони гуляють у мене. Полягають, тут там на сонечку гріються.
І таким образом привикають. Воду я їм поставлю, там купалку можна поставити теж. Грід, щоб вони там клювали. Зараз ось вони лазять, пісок собі там клюють. Цей ну подивляється, може, там йому корм дадуть, а корму не дають. Ну, ці щось білі більш такі спокійніші. Ну, це там чорні два штуки. Там від одної пари завжди, як прошлый год вони такі були якісь. Вічно їм кудись лізти треба, кудись бігти, біжить кудись по траві, потім перечіпається. Там, ну, з-під одної пари у мене такий якийсь вони характер такий. Є і характер різний голубів. А ці ось білі такі слухняні. Нікуди не різвяться там. Ну як. Такі хороші всі, ось струненькі. Такі. Сили набрали. Завтра буду пробувати їх вже піднімати в небо. Ну, перша буде тренування така. По польотах. Легенько, завтра покажу. Чисто бачите, багато времени йде, днів 10-12 йде на те, щоб привчити. Ну, я не спішу, можна і швидше, можна і швидше. Там за неділю можна їх вже привчити, щоб вони сідали до кругу. Ну, це треба бути вдома і там по раза 3-4 на день їх на круг ганять. Ну, я не спішу, вони ума набираються, зрослішають, сил набираються якраз за це время. І там за днів 10-12 вже на 15 день там вони будуть вже самі, буду випускати. Хопа, із круга, і вони полетіли. Ну, недовго, звісно, там минут 5 політали і сіли. Головне, вони потім набирають, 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 время набирають. Так, побіг я насипати корм і буду їх запускати. А тут я дуже важливо, що забувся двері закрити. Бачите? Ну, краще двері завжди закривати, щоб вони привикали.
All my time I'm waiting you to answer the phone.
Те, що двері коли закриті, значить, не треба туди.
Nothing seems to happen, but the last is gone.
А якщо двері відкриті, значить, треба голубят.
I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor.
Бачите, сьогодні я тут трошечки промахнувся. Ну, важливо не забути.
Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say.
Me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A lie so easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore from ash to glow. I fall in love. Every day I try to find things in a new set, but late at night I look for those I will never get. Symptoms of my sickness always fade and come back. I wonder how we could have met. Everyone is telling me it's late to complain, 'cause now the games are over, I must reckon with pain. Cages, light of cages to subside, it's so vain to say. The hardest words to understand. Alas, so easy to pretend. But everything will last for an end. The rage is come. I felt so young and never call the name you wore from ash to glow. I fall in love. Distance,
Так, що, насипав я їм, їдять вони. Ще такі плани в мене. Думаю їх розділити поровну. Сюди, наприклад, 10 штук, і туди 10 штук. Щоб їх було поровну, виміряти, скільки вони з'їдають, бо ще засипнув і, мабуть, трохи більше. Ну, я потім прийду, кормушки заберу через часок, як вони поїдять. І все буде добре, щоб правильну дозіровку давати і не переживати. Ось в чорних залишилось пшенички трошки. Я через час прийду, подивлюся. Якщо не з'їдять, то позабираю. Все. Ось на сьогодні тренування закінчилось. Зайняло це у нас, не знаю, там хвилин 20. Ось так. Так, ну що, на цьому все. На сьогодні буду закруглятися. Буду бігти, бо времени нема. Дякую, що дивитесь мене. Не забувайте ставити коментарі, писати коментарі, ставити лайки. І всім пока.